Свого часу лінійка Lenovo Yoga була доволі експериментальною і на момент свого створення пропонувала багаторежимні ноутбуки-трансформери, які були ще не настільки розповсюдженими. Зараз лінійка перевтілилась і пропонує іміджеві моделі, починаючи з ультрапортативних і закінчуючи доволі продуктивними повнорозмірними з дискретними відеоприскорювачами. Сьогодні ми познайомились з компактним Lenovo Yoga Pro сім, що отримав процесор A M D Ryzen A I дев'ять триста шістдесят п'ять та OLED-дисплей з високою частотою оновлення. В комплекті з ноутбуком користувач знайде блок живлення з Type-C потужністю сто ват, кабель живлення, а також документацію. Жодних додаткових аксесуарів немає. Конструкція та зовнішній вигляд Lenovo Yoga сім цілком типові для сучасних ультрапортативних ноутбуків іміджового рівня. Стильний, водночас стриманий дизайн без непотрібних відволікаючих декоративних елементів. Корпус ноутбука повністю зроблено з алюмінієвого сплаву. Метал відчувається товстим і надійним. Покриття панелей матове, на ньому практично непомітно сліди використання, відбитки пальців та бруд. Верхня кришка Lenovo Yoga Pro сім виглядає мінімалістично, матовий метал сірого кольору і лише логотип Lenovo посередині. Більше жодних додаткових декоративних елементів. Логотип лінійки Yoga переїхав на робочу поверхню ноутбука. Топ-кейс має майже стандартне компонування функціональних елементів, блок клавіатури у невеличкому заглибленні та тачпад, який зовсім трохи зміщено лівіше від середини. Що менш звично бачити у компактній чотирнадцятидюймовій моделі, це динаміки з боків клавіатури. Зазвичай такі рішення використовують у більших моделях. Однією з особливостей дизайну актуальних ноутбуків лінійка Yoga є закруглена форма бічних граней, а також деякі характерні елементи керування, а саме овальна кнопка живлення зі світлодіодним індикатором та вимикач камери, що розташовані на правій грані. У Lenovo Yoga Pro сім використовується зручний шарнір, що дозволяє відкрити ноутбук однією рукою. Він має плавний м'який хід і добре фіксує дисплей під потрібним користувачу кутом. Ширша зона над дисплеєм має одночасно дві функції. По-перше, вона допомагає легше відкрити ноутбук замість традиційного вирізу. А по-друге, окрім веб-камери з індикатором та мікрофонами, тут розташовані інфрачервона камера для ідентифікації власника, а також товдатчик присутності, завдяки якому ноутбук може автоматично блокуватися чи активуватися. Знизу є традиційні гумові ніжки для запобігання ковзанню та велика зона з вентиляційними отворами. Ближче до бічних граней розташовано ще два динаміки, а поруч з вентиляцією у невеликому отворі знаходиться кнопка «Ново», що дозволяє зайти у сервісне меню з додатковими налаштуваннями BIOS та варіантами завантаження Windows. Lenovo Yoga Pro сім дещо товший і важчий, ніж більшість сучасних чотирнадцятидюймових ультрапортативних моделей, але він без проблем поміститься у будь-який сучасний рюкзак з відділенням для ноутбуків.
На лівій грані ультрабука є вихід H D M I два один, один U S B Type-C чотири та один U S B Type-C три два Gen два. Обидва мають підтримку DisplayPort та Power Delivery. Між ними розташувався індикатор заряджання. З протилежного боку знайшлось місце для одного повнорозмірного U S B Type-A версії три два Gen один, а також трьох з половиною міліметрового комбінованого аудіороз'єму. Картрідер, на жаль, відсутній. В Lenovo Yoga Pro сім встановлено чотирнадцять з половиною дюймовий OLED-дисплей. Співвідношення сторін шістнадцять до десяти, що зручно для роботи з документами та перегляду веб-сторінок. Максимальна частота оновлення сто двадцять герц, є режим адаптивної частоти. Швидкість відгуку пікселя чотири мілісекунди. Lenovo обіцяє максимальну яскравість на рівні чотириста кандел на метр квадратний. сто відсотків покриття колірного простору D C I P три, є підтримка Display H D R чотириста та Dolby Vision. Екран закритий склом, як і у всіх сучасних ноутбуках з OLED. На відміну від стандартного антивідблискового покриття, скло не має кристалічного ефекту, контрастність не знижується і чорний колір залишається глибоким та насиченим. Але віддзеркалення та відблиски дуже помітні, тому при наявності яскравих джерел світла працювати може бути не дуже комфортно. Екран якісний, візуально до нього претензій немає. Запас яскравості достатній, на максимум викручувати не доводиться. Максимальна яскравість складає близько чотирьохсот кандел на метр квадратний. Колірне охоплення значно ширше, ніж ес ар джі бі. Температура трохи завищена – сім з половиною — вісім тисяч Кельвіна. Зображення мінімально схиляється до прохолодних відтінків. Екран оснащено режимом захисту зору з налаштуваннями колірної температури та розкладу. Є режими відображення кольорів та опції для збільшення терміну роботи OLED-панелі, а також функції автоматичного блокування та розблокування ноутбука за допомогою визначення присутності користувача. Lenovo Yoga Pro сім оснащена процесором A M D Ryzen A I дев'ять триста шістдесят п'ять сімейства Strix Point на архітектурі Zen п'ять з вбудованою графікою R D N A три п'ять та N P U для машинного навчання. Оперативної пам'яті тридцять два гігабайти, вона розпаяна на платі. Бездротові модулі представлені тридіапазонним Wi-Fi шість E та Bluetooth п'ять три. Тести продуктивності показали, що Lenovo Yoga Pro сім доволі потужний ноутбук, що підходить не тільки для базових задач. Результати у процесорних тестах доволі високі. Вбудована графіка все ж не може тягатись з дискретними прискорювачами, але у своїй категорії вона демонструє себе дуже добре. У режимі максимальної продуктивності в офісному бенчмарку пі сі Mark ноутбук набирає сім тисяч п'ятсот двадцять три бали, що дуже добре для ультрабуків. У тому ж продуктивному режимі, але вже без підключеного блоку живлення, результати складали шість тисяч шістсот тридцять п'ять балів. Так, падіння продуктивності є, але воно не критичне. Як накопичувач використовується компактний ес ес ді Micron формату ем два двадцять два сорок два. Він демонструє хай не рекордні, але високі показники швидкості, яких достатньо для ультрапортативної моделі. Lenovo Yoga Pro сім цілком придатний для ігор. Звісно, варто запускати не у нативній роздільній здатності, а у Full ейч ді і використовувати системи масштабування. Пограти цілком реально.
Для переважної більшості налаштувань в Lenovo Yoga Pro сім використовується застосунок Lenovo Vantage. Він дозволяє налаштувати рівень продуктивності, роботи системи охолодження, оновлювати систему, налаштовувати параметри дисплея, звуку тощо. Також є невеличка утиліта Lenovo Hotkeys для налаштування комбінацій клавіш. Lenovo Yoga Pro сім оснащено активною системою охолодження з двома вентиляторами та двома тепловими трубками. Вона доволі тиха навіть при максимальних навантаженнях. Стрес-тест A I D шістдесят чотири показав, що спочатку процесор може нагрітись майже до ста градусів. Це цілком нормально згідно з характеристиками на офіційному сайті A M D. Після адаптації системи охолодження температура тримається на рівні дев'яноста градусів і ноутбук працює стабільно. Середня частота процесора при цьому складає близько чотири і два гігагерци, а потужність близько п'ятдесяти двох ват, що майже відповідає заявленим. Тож ноутбук здатен демонструвати практично максимальну потужність протягом тривалих навантажень. Корпус трохи гріється в області вентиляційних отворів та над клавіатурою. Lenovo Yoga Pro сім оснащено аудіосистемою, що має чотири динаміки потужністю два вати кожен. Два розташовані на топ-кейсі з боків від клавіатури, а ще два на нижній частині ноутбука. Звучання доволі якісне та голосне. Басів небагато, але вони є. Підтримується віртуальний об'ємний звук Dolby Atmos, і працює він досить непогано. Вбудована веб-камера має роздільну здатність тисяча вісімдесят пі. Якість не ідеальна, але цілком підходить для відеоконференцій. Фізичної шторки камери немає, але є електронне блокування двопозиційним перемикачем на правій грані ноутбука. Для біометричної ідентифікації власника використовується інфрачервона камера. Вона спрацьовує швидко і точно у переважній більшості випадків, навіть при дуже поганому рівні оточуючого освітлення. Додатково є функція автоматичного блокування та виходу з режиму сну завдяки вбудованому ТОФ-датчику, який реагує на те, що власник відійшов від ноутбука чи повернувся назад. Ноутбук оснащено стандартною для ультрапортативних моделей клавіатурою без додаткового цифрового блоку. Повний хід клавіш складає півтора міліметри. Він приємний і інформативний. Кнопки не можна назвати беззвучними, але клік не голосний і не дратує. Є біле підсвічування з двома рівнями яскравості, а також автоматичний режим. Розкладка абсолютно типова для ультрапортативних моделей. Зменшений верхній ряд функціональних клавіш, довгий shift та невідділений навігаційний блок. Стрілки вліво і вправо стандартного розміру, вверх і вниз вдвічі нижчі. Правий контрол відсутній, замість нього кнопка швидкого запуску Copilot. Тачпад має великі розміри та хороше покриття. З чутливістю та точністю позиціювання також все в повному порядку. Під час роботи жодної необхідності підключати мишку не виникає.
Lenovo Yoga Pro сім отримав акумулятор ємністю сімдесят три ват-години. Виробник обіцяє до десяти з половиною годин роботи з підтримкою швидкого заряджання. До вісімдесяти відсотків ноутбук заряджається приблизно за сорок п'ять хвилин, а повне заряджання займає трохи менш як півтори години. Офісний тест акумулятора пі сі Mark показав близько восьми з половиною годин. В реальних умовах у моєму стандартному робочому режимі ноутбук витримав приблизно сім годин роботи від акумулятора при яскравості екрана на рівні п'ятдесят відсотків. Це робота з браузером, поштою, трохи Photoshop та музика з онлайн-сервісів. Загалом непоганий показник як для такої потужної платформи. Останнім часом лінійка Lenovo Yoga може запропонувати не лише іміджеві ультрабуки з базовим рівнем продуктивності для найпростіших задач, а й доволі потужні ультрапортативні моделі на кшталт Lenovo Yoga Pro сім, що має високий рівень продуктивності та ефективну систему охолодження. Ноутбук має чудовий OLED-дисплей, зручну клавіатуру і тачпад, якісну аудіосистему з чотирма динаміками та надійний металевий корпус. Єдине, через особливість антивідблискового покриття при наявності яскравих джерел світла працювати може бути не дуже комфортно. Комусь також може здати, що ноутбук заважкий і затовстий для чотирнадцятидюймової моделі, але зважаючи на ті пі ді процесора на рівні п'ятдесят чотири вати, це цілком виправдано.